Коли тебе печалі ніч накрила, ти загубив у світі сотні щасть, коли вже навіть плакати не сила, запитуєш тоді, хто радість дасть. Коли душа від болю аж німіє, нема розради в людях у житті, твоя дорога тернами рясніє, а серце знемагає в боротьбі. То в час жалю схиляйся на коліна, собі на допомогу клич Христа, здійметься дух твій, прощений з руїни, злетить, як вільна пташка, в небеса. Коли в долині смутку загубився, здається, що сльозам нема кінця, від друзів, від рідні відсторонився і став, неначе зранена вівця. Тоді згадай, що пастир у терпінні тебе чекає, кличе знов і знов. В одному Бозі матимеш спасіння, лиш відгукнись на вічну ту любов. О, як Спаситель вмить оту зрадіє, коли йому дасиш себе спасти, це небо сколихнеться у хвалінні, як скажеш тихо Господу, прости. А тут, що сіяв у риданнях частих, то в радості з піснями те пожнеш. Один Ісус благословляє щастям, лиш в ньому втіху і добро знайдеш. Він ще уста твої наповнить сміхом, безхмарне небо ще побачиш ти. В його обіймах є тепло і втіха. Чекає він, до нього нині йди. А як дорогу більш долать не зможеш, тягар придавить, гірко стане враз. Сам Дух Святий у всьому допоможе, Він сильний провідник у всякий час. Дивися на Спасителя покірно, не радості, а горя він зазнав. Поніс свій хрест, Отцю завжди був вірним, наруги переніс і з мертвих встав. Йому відома зрада, сльози, муки, твій смуток зрозуміє до кінця, до тебе нині простягає руки, а ти, неначе зранена вівця. Прийми Христа, Він радість пропонує, тебе назве улюбленим дитям, від нелюбові душу порятує і зміниться навік твоє життя. Невинна кров гіркі провини змиє, тобі, тобі Ісус небесний спокій дасть, день торжества відради душу вкриє, лиш в Бозі ти знайдеш мільйони щасть.